Усім привіт! І сьогодні я знімаю двадцять шосте відео про трансферні новини літа. Починаємо. Приятного вам перегляду. Харрі Кейн – головна кандидатура на піст головного форварда Пари Сен-Жермен. І сам Насер Ел-Хелаїфі хоче підписати англійського центр форварда. Подивимося, що з цього вийде, тому я вважаю, що це просто шикарний варіант для Харрі Кейна перейти до Парижу. Аравійський Аль-Хіляль пропонує Кулібалі трьохрічний контракт та зарплату тридцять мільйонів євро за рік. Це дев'яносто мільйонів євро за трьохлітній контракт. Просто шикарні умови для Каліду, але не дуже хочеться, щоб він покидав Європу. Маркуса Тюрама будуть боротися два клуби. Це Мілан, який пропонує Тюраму чотири і п'ять мільйонів євро на рік і місце в основному складі, і Париж, який пропонує більше, але не гарантує місце у стартовому складі. Офіційно Брендан Роджерс новий головний тренер шотландського Селтіка після того, як Постеглу перейшов до Тен-, Тоттенхему, шотландський наставник буде тренувати Селтік. Я ж все ж таки грустно те, що у Роджерса не вийшло вивести Лестер до топ чотири А П Л. Роберто Фірміно зацікавив собі Ювентус і може перейти до туринського клубу. Просто вау новина. Я вважаю, що якщо зараз Фірміно піде грати до Ювентуса, це буде ду-, буде дуже сильно цікаво. Вже повідомляли, що за Фірміно стежить Саудівська Аравія та Аль-Наср, але не хоче, щоб такий майстер покидав Європу. Крістоф Гальтьє може очолити Аль-Шабаб із Саудівської Аравії. Це така пропозиція після уходу із Пари Сен-Жермен для французького наставника. Ці саудити хочуть купити всіх європейців, які зробили собі ім'я в топ-чемпіонатах. Подивимось. На цьому в мене все. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал та на мій телеграм-канал. Там ви побачите всі-всі футбольні новини. Я вам кажу, на все добре, побачимось вже дуже скоро. Слава Україні! Бувайте!